Всім привіт! Сьогодні ми готуємо хрустке печиво. Для цього нам потрібно одне яйце і один жовток. Додаємо щіпку солі і збиваємо міксером або вінчиком. Потім додаємо сімдесят грам цукру, один пакетик ванільного цукру і продовжуємо збивати. Далі додаємо вісімдесят грам масла. Масло повинно бути кімнатної температури і м'яке. Продовжуємо збивати. Далі нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна і одну чайну ложку розпушувача. З'єднуємо з сухими інгредієнтами і поступово додаємо до нашої маси. Коли вже важко працювати з міксером, ми замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути дуже легким і не прилипати до рук. Беремо коврик, застеляємо нашу поверхню і розділяємо наше тісто на чотири частини, щоб легше було працювати. Можете розкатати, зробити палички, можете взяти спеціальні форми для печива. Я ж зробила такі кульки і також зробила палички. З кульками я зробила такий візерунок з виделкою. Далі беремо противень, застеляємо пергаментом і викладаємо наше печиво. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо п'ятнадцять хвилин. Печиво виходить дуже хрустке і смачне. Рекомендую всім спробувати. Всім смачного!